Всім чеки-брики, мої фраєри, з вами The Dealer. Сьогодні я виконую челендж від мого підписника, де треба пройти гру Slender The Arival, але без шифта. Тільки перед тим, як проходити, я вам хочу розказати правило е, самого челенджа. Перше, якщо я не спеціально, якщо я не спеціально нажму на кнопку Shift на мілісекунди, то все одно не вважається, що я програв, бо ко- коли нажимаєш на Shift, е, там головний герой чуть-чуть прискорюється. Так що м, і можна робити висновки, що я не програю. А друге правило, це понятне. Якщо нажму на Shift, то я здохну. Але якщо ти проробив прогрес, але під час прогресу ти помер від антагониста, то ти можеш д- добігти до прогресу, нажавши на кнопку Shift. Ну, да собі. Ну добре, а ми розпочинаємо. Не тянемо кота за хвіст і поїхали. Начавши гру, сразу йдемо до місця, де я показував в, своїй, в своєму попередньому відео. Можете подивитися. Я там розглядував, е, що знаходиться за межами карти пролога в грі Slender The Arival. Сразу за допомогою однієї стіни е, залізаємо і попадаємо за межі карти. Добираємося до будки, якщо ви дивилися моє відео, де я розглядував межі карти пролога в Slender The Arival, і проходимо сразу пролог. Тут перед тим, як е, продовжувати проходити главу вісім сторінок, я, про- я подивився, яка буде складність, і у мене складність стояла на нормал, і я переключився на легку. Бо я це відео планував знімати на легкій складності. Збираємо чотири сторінки та попадався Слендеру, і ми проходимо главу вісім сторінок. Тут, якщо що, я shift не зажимав. е, Тут просто головний герой е, автоматично е, біг. е, Але якщо що, це не головний герой, а головна героїня. І все.
Про Into the Abyss я зараз розповім. Там майже нереально пройти, але хоч можна. І це легко. Там треба просто ходити і в Чезера світити фонариком, приводивши до себе Чезера. Тільки слідкуйте акуратно, іначе буде жопа. Читаємо записку, щоб евакуватися, треба е, включити шість генераторів. І використовуємо мою цитату, що переді мною преграда, але я цю преграду не боюся. І йдемо на пошуки шести генераторів. На другий генератор у мене зразу заспавнився Чезер або, або Кейт. І, коротше, а на третій генератор у мене запускається Слендермен. Так що треба бути завжди на чеку. Коли я запустив третій генератор, я зразу спанікував, бо я чув, як Чезер якось приближався. Але я не чув, де, де вона, але я е, переготувався до скрімеру і пішов далі шукати генератори. І я коли побачив Чезера, готувався, щоб е, добігти і пригнути, а я напомню, що правило не зажимати на shift, то я поняв, що мені треба запускати заново главу у безодню та в жопу. Сразу телепортуюся до третього генератору. І коли я запустив уже третій генератор, у мене вже з'явився Слендер і Чезер. Але я не підозрював, що Чезер поя... е, прийде до мене, коли я буду пригати і, і йти туди, куди мені треба. І ось вам ультра easy форенс джумпскаре. Понабивавши мені смачних людей, я сразу став і, і став е, за нею слідкувати, щоб вона гналася за мною, і я в неї, в неї світив фонарик. Активувавши ші- всі шість генераторів, у мене вдається втікти, і ми переходимо до третьої глави флешбек.
Тут далі немає нічого розказувати, але можу чуть-чуть вам розказати. Е, дитинство Чарлі молодшого можна не проходити, та будку охоронця теж. Так що можна зразу перейти до касет. Добираємося до будки, і ми бачимо касети.
The date is September nineteenth. My name is C R, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance. Let's see what we can turn up.
Після запуску касети йдемо в халамидру, щоб підняти ящики з речами, а потім ми попадаємо у ферму. Як е, ми ходимо як веселий кабанчик, добираємося до погреба, щоб взяти каністру з бензином. Входимо в погреб, зразу якимсь чудом забираємо каністру та йдемо наверх обратно, а тут... А тут настав вечір. І тут буде зараз сама напряжна погоня, яку я зміг пройти з першого разу. Коли він був біля мене, то він ричав, і це для мене було страшно, і я, бляха, був в напрязі. Завантажуємо бензин у генератор та проходимо крізь ферму до заброшеної хати. Підбираємо ключ від воріт та обратно йдемо на, на поле. Поки ми йшли на сторону ферми, то вже сталася уже ніч. Я зараз буду співати, що я співав, бо у мене мікрофон був виключений. А і зараз я це поле тільки що пройшов з другої попитки. Ось вам момент. Я зараз буду співати. Приготуйте свої уші і ас для А С М Р і поїхали.
Ну все, погоня розпочалася. Так, де цей малий сосунок, оцей, який по полі кабанчик бігає? Так, подожди. Я, я щось чую, але його немає. О, ось він. Так, якраз біжить, якраз біжить. Так, добре, подожди, подожди, так, треба йти, треба йти, треба йти, треба йти. Ой, бляха. Так, час настав співати пісню під назвою Easy for us, it's, it's, dance, put it upper belt, put it upper belt, будь ласка, не їж! Easy for us, dance, it's, belt, put it upper belt, put it upper belt, будь ласка. Сразу забираємо іграшки, щоб призвати агрошкольника з Майнкрафта, та тікаємо з церкви. Так, що ти піде? Мама, я не спеціально, мама, я не спеціально збирав у тебе телефон на місяць і видаляю цей обісраний Роблокс. Та ви що, тут тебе ніяких матюків, іди в куток! Да за що? Проучивши агрошкольника з Роблокса та Майнкрафта, ми відправляємося обратно в хату. Але, е, але йдемо в частину, де було заколочено. А тут цей кі- момент, де ми закінчуємо цю главу, тут майже нереально пройти, просто ходивши. Так що мені прийшлося використовувати кнопку Shift. Тут треба закрити всі вікна та двері, щоб Слендера не впустити. Але спойлер, в кінці цієї глави він нас піймає. Цю главу я зміг пройти з першої попитки, так що можна на цим цю главу закінчувати.
Карабкавшись на гору, ми сразу добираємося до шахти. Добираємося до виходу цієї шахти і зустрічає нас пожежа. Пожежний ліс майже не можна пройти без шифта, бо у Слендера є лапи, які роздвигаються і можуть нас піймати зі своїми кентаврами. І це майже нереально, так що мені прийшлося використовувати кнопку Shift. При вході в будку я сразу став ходити обично, допустивши кнопку Shift. Підбираємо ключ та відкриваємо двері. Тут я просто добирався до фінальної кімнати, ну і все. Прослуховуємо запис з відеокамери і нас хапає Чарлі Меттісон молодший. Читаємо всі записки та доходимо до фіналу. Переходимо до висновку. От е, цю гру на обичній ходьбі, на жаль, не можна пройти. І за пожежного лісу та ферми Меттісона фінал, де ми вже тікаємо до своєї машини, але я коли йшов в обичній ходьбі, мене спіймали. Я так дві попитки повторив і зрозумів, що прийдеться мені шифтувати. Ну, і ось чого я додав ці легкі правила, щоб не померти.
А в палаючому лісі я напомню, що у Слендермена є щупальці, і він може нас піймати. І ці щупальці нас легко спіймають, і Слендермен нас заганяє в тупик. Так що, коротше, цю гру нереально пройти на обичній ходьбі, я сам проаналізував е, челендж від мого підписника. Ну, добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментар, я постараюсь на них відповісти. Ще у мене є свій телеграм-канал, е, де я говорю з підписниками, та тікток, де я викладаю сторіси. У мене є ще свій другий канал Реакція The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. А на цьому каналі я роблю, е, на жаль, рідко S F M анімації та летсплеї по відеоіграм і челенджі, які я тільки що один челендж свій перший зробив від мого підписника. Ну добре, а з вами був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.